Hey, yeah, let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra.
Друзі, всім привіт! Часто ви задаєте запитання, які ж саме автомобілі вигідно везти з Америки? І чи взагалі вигідно це робити? Давайте разом розберемо. Я вам скажу так, ми думали над цим питанням і, певно, з 5 позицій, що вигідно везти з Америки. Перше, якщо у вас бюджет більше 15 тисяч. Як правило, багато дзвонять, там, хочу за 12, хочу там за 10, за 8 тисяч. Ну, немає сенсу, тому що виросла доставка. Спочатку автомобілі їхали через Одесу, вже на тисячу, на 1500 доларів виросла доставка їх везти через Клайпеду. Більше проблем, дорожче цей. І дешевше, навіть дешевше купити їх в Україні. Питання слідуюче, чи можна їх знайти нормальні в Україні? Звичайно, можна, чого ж не можна. Якщо людина, до прикладу, робила для себе автомобіль, треба гроші, продає по низу ринку. Слідуюче питання, що, певно, з 80% того, що є в Україні, реально хлам. Але є, попадаються нормальні машини, які люди для себе робили, які люди продають. То отже, якщо у вас там бюджет 10-12 тисяч, я би рекомендував би купити автомобіль в Україні, тільки обов'язково пробити його по CarFax. Заходьте на сайт наш dtp.com.ua, візьміть CarFax, не пошкодуйте там тих 60 гривень, якщо автомобіль з Америки, хоча б подивитися, чи не був він вже там 5 разів розплесканий, там які були пошкодження, хоча б розуміти, чи проходив він ТО, чи вам дійсно показують там по низькій ціні той самий пробіг, який він реально є. В CarFax видно пробіг, в CarFax видно, як проходив ТО автомобіль, і в CarFax видно, чи були скільки власників, скільки було пошкодження. Отже, заходьте на сайт, беріть CarFax і обов'язково все треба провіряти. Далі, отже, бюджет 10-12, на мою думку, невигідно його навіть брати і займатися цим, тому що ремонтувати дорого, доставка подорожчала і воно виходить там плюс-мінус. Багато в нас зараз беруть автомобілів, середній є бюджет там від 15 до 20. Ці автомобілі там вигідно, це вже таке спорне питання, але, по-перше, людина розтерміновує платежі. Тобто спочатку ви платите за автомобіль, через там 2 місяці ви платите за розмитнення, потім ви платите за ремонт, і, в принципі, у вас розтягується там той бюджет, якщо ви вас не можете там зразу одноразово взяти там 17 тисяч заплатити автомобіль, ви його розтягуєте там приблизно на 3-4 місяці. Ну і, звичайно, не мало важливо, Що ви підбираєте собі, по-перше, автомобіль, який ви хочете. Тобто колір, ви хочете, там, до прикладу, коричневий салон, шкіряний, там, повний привід, ви ж автомобіль підбираєте під себе, і автомобіль вже дивитеся, з якими пошкодженнями його брати. Що ми ще рекомендували би? Звичайно, треба брати з мінімальними. Ну, як з мінімальними пошкодженнями? Я зараз скажу, що на прикладу цього автомобіля про мінімальне пошкодження. Що таке мінімальне пошкодження, це теж відносно досить все. Ну, хоча б на фотографії, щоб дивитися з меншими пошкодженнями. Коли ви берете і автомобілі вам такі стають. Якщо він, до прикладу, в нас в Україні коштує там за 20, ми вам його не зробимо за 18, ми вам теж по низу ринка його можемо зробити за тисяч там 20, може 19, але у вас менші пошкодження, ви автомобіль відбираєте під себе. Такі варіанти, якщо у вас є час чекати. Вигідно брати, зараз ми почали брати, не ми почали, наші клієнти брати автомобілі нові, там 22-й, 23 рік. Є там свої нюанси, треба теж дуже добре дивитися, не дешево вони коштують там в Америці, але на цих автомобілях ще є зазор, це клієнтам, в принципі, вигідно, і так же само вони беруть їх під себе і з меншими пошкодженнями. Що таке менше пошкодження? Багато хто теж там, мені з мінімальними візьме, розумієте, автомобіль продається страхова, автомобіль списаний. Не дурніші ті американці за нас. Не, ну повірте, що не дурніші. Є певні страхові, які дивляться і рахують тільки по нових запчастинах. Отже, якщо там подушка стріляна, вона рахується по нових. І коли вже оцей весь набор набирає більше вартості 40-30% від автомобіля, автомобіль вже списується на copart і продається на copart. Ви не думаєте, що ви там купляєте фара пошкоджена, бампери, такі дурні там в 2 рази дешевше чи в 3 рази дешевше вам продадуть автомобіль. Ну і по ремонту на автомобілі. Дуже багато клієнтів дзвонять: хлопці, візьміть автомобілі на ремонт. На даний момент якийсь там невеличкий, невеличкий ремонт, то ми ще беремо автомобіль, а щось, якщо там розплескане в тяжкому стані, стараємося не брати, тому що не встигаємо поробити свої, мусимо спочатку доробити автомобілі, які ми привозили нашим клієнтам, доробити їх під ключ, те, що ми привозили, ми обіцяли, спочатку беремо ті автомобілі. А коли є якесь вікно і невелике там пошкодження, так, звичайно, дзвоніть, будемо дивитися, будемо прораховувати і брати на ремонт. Що ж, давайте по цьому автомобілі подивимося, що було. Клієнт дзвонить, Серега, візьми на ремонт, невеличке пошкодження, клієнт наш постійний. Мене завжди це викликає трошки посмішку, коли клієнт дзвонить і каже, та візьміть на ремонт, тут невеличке пошкодження, фара, бампер.
Чуть-чуть стойка крива. Автомобіль приїхав, завжди все не додивишся. Питання то, що можна там світити номера, там, знаєте, розумієте, в цьому автомобілі можна, тому що ремонтувався він тільки оригінал, от чисто принципово. Ми такий автомобіль в нас був на авторозборці, ми брали там його розплесканий повністю, то Саша навіть знімав болтики оригінальні, там, які вони мають стояти. Давайте розберемо ремонт. Невеличкий, як казали, маленьке пошкодження. Фара, бампер і, ну, як завжди, велике пошкодження. Та ні, фара, бампер, там чуть-чуть стойка крива. Що таке BMW і що таке крива стойка? Коли йде в BMW в більшості нових BMW удар в колесо, велика процентність того, що вилітає рульова рейка і слабенький, відверто сказати, слабенький підрамник. Чому ми там розказуємо про цей автомобіль, чому там можна там спалити номера, там як хтось там каже, на що ви номера показуєте? Тому що в цьому автомобілі клієнт чисто принципово: ставте мені все оригінальне, ставте мені все ідеальне. Рейка бралася з тестових автомобілів, остальне все він нове закупляв. Підрамника він брав нового на Баварії, тому що ціна плюс-мінус та сама була. На рахунок запчастин. Так же само в нас є хлопець, і в нас є, який займається чисто підбором запчастинами, і там робота поставлена так. Якщо дивимося, моніторимо все в Україні і моніторимо все в Польщі, і вибираємо, що краще, що вигідніше купити. Деякі запчастини привозимо з Польщі, дещо запчастини є в Україні. Беремо новий оригінальний, чи буде замінник, це вже клієнт сам вирішає. Але клієнт вибирає, на яких запчастинах він хоче сам ремонтувати. До речі, ще компанія MOTOPOLAND організувала доставку запчастин. Правда, якщо ви замовляєте від 10 тисяч гривень, ми вам привозимо в Київ. Кожен тиждень у нас бус запакований їде в Київ, їздить по нашим партнерським СТО, розвозить запчастини. І кому треба, дзвоніть до хлопців на MOTOPOLAND, щоб не платити там дурнуваті гроші за доставки, ми вам безкоштовно привеземо їх в місто Київ. Що ж, по цьому автомобілі вибирали все оригінальне, зробили так, що його можна показати, що не стидно показувати. Ось так, зробили все чітко. Фару він брав оригінальну, теж тестову нову, стойка нова, бампер оригінальний ми привозили з Польщі на сайті MOTOPOLAND, крило теж привозили на Мотополанді. Що ж, давайте подивимося. Давайте роздивимося, машина реально нова, 13 чи 12 тисяч пробігу. Давайте катнемося, зробимо такий вам невеличкий тест-драйв. Подивимося, що ж вийшло. Поїхали. Що ми зробили в цій машині, крім того, що відремонтували по кузові?
Ми завезли до електрика, підшили рейку, але знайте обов'язково, що коли підшиваєте рейку під цей автомобіль, спочатку треба на евакуаторі завезли, зробили розвал сходження, вже колеса стоять рівно, тоді вже під ці колеса підшивається рейка. Підшили рейку, поставили українську мову, перепрошили хвилі, робить CarPlay, все чітко, все зробили, якби повністю під ключ. Клієнт просив, каже, щоб просто сів, поїхав. Що ж, 10 тисяч пробіга, 10 тисяч, бляха, розвалили таку машину, 10 тисяч. Але нічого, ми її зробили так, як треба буде. Він приносити радість своєму власнику. Що ж, давайте поїдемо катнемося, подивимося, як вона себе поводить. Я вам зроблю таке, я ще раз повторююся, що обзор не вийде, тому що обзор може зробити людина, яка вже прокаталася 2-3 роки. А я вам просто перше враження. Що ж перше враження? Перше враження. Хоча тут вона є невисока резина стоїть, але машина м'ягесенька. Ясно, не бачила вона наших дорог, нічого, вона трошечки побачить, та й думаю, охренеє, але, ну, понятно, нічого не стукає, нічого не грюкає, це там не... може це й не говорити навіть. По матеріалах. Дерево, все якісно. BMW є BMW, але нове BMW це на голову, на три голови вище, ніж просто BMW. BMW, да, класна машина, якісна, класна шумка, класні матеріали. Але BMW має бути новий. Хоча б з мінімальним пробігом, бо якщо ви берете вже там 300 тисяч пробіга з BMW, то, як каже Саня, зараз не може він з нами поїхати, тому що поїхав, хлопця машини повіз на схід. Саня каже, BMW бендиш мав видатки. Ладно, давайте, поїхали. По відчуттям. По відчуттям. Та круто BMW. Ти дивишся, ти їдеш, люди дивляться на тебе. Це ще машина 23-го року, це вже рестайлінг. І здається, ще таких бушних не продають в Україні, в авторія таких немає. Не знаю, в чому там був рестайлінг в цих автомобілях, але це вже рестайлінг 23-го року. Питання, чи клієнти не проти, що ви катаєтесь на їхніх автомобілях. Самі просять, кажуть, поїдь, подивися. Давайте катнемо по трасі, ним розженемо його трошечки, подивимося, як він себе поводить. Хоч колодки притруться. До речі, Саша, який мені допомагає підбирати автомобілі, він вже 4 роки підбирає автомобілі. На даний момент він проживає в Києві. І якщо у вас якісь питання зустрітися, якщо ви з Києва, чи хочете, чи вам далеко до нас в Ковель їхати, приїжджайте в Київ, з ним зустрінетеся, поговорите, розкаже про машини, покаже. І в Київ, хто в Київ хоче, він заганяє ті машини. Кожен тиждень приїжджає до нас в Ковель.
І вже заганяє машини, прям навіть вам їхати вже не треба. Ми відремонтували і пригнали вам. Ну, ми трошечки покаталися, але я, правда, і раніше на неї трохи поїздив, подивився. І зараз, що я можу сказати? Машина, пушка, але машина для асфальтної дороги, для гарного асфальта. Ти їздиш, да, кайфуєш. Десь їхати в дальняк собі, їхати, кататися по городі, вона невеличка, вона прийомиста, класні відчуття, просто відпочиваєш. Але якщо у вас немає дороги, чи там по поганих по бездоріжжі їздити, зрозуміло, краще брати Toyota, чи які там Land Cruiser, чи ще щось. Якщо маєте гроші, BMW, на мою думку, це реально дуже круті машини, хоча і вони трошечки вище коштують, ніж інші. Але я думаю, люди знають, за що вони платять. Але якщо вже берете BMW і є у вас можливість, не беріть розвалену в хламіну, беріть з мінімальними побитими пошкодженнями, беріть з мінімальним пробігом і буде вам щастя. А запчастини до BMW замовляйте на сайті MOTOPOLAND чи дзвоніть до нас, ми вам обов'язково підберемо, підвеземо. Тому що запчастин на BMW достатньо, все по номеру, все по номеру кузова підбирається гарненько і проблем з цим не буде. Що ж, будьте здорові, щасливо, підписуйтесь на канал.